Якщо інфраструктура буде рухатися далі і ракетні комплекси США та НАТО з'являться в Україні, то час їхнього підльоту до Москви зменшиться до семи-десяти хвилин, а гіперзвукового до п'яти. Саме такими словами лякав росіян Путін за два місяці до повномасштабного вторгнення в Україну. Нині ж, за більш ніж два з половиною роки від початку Великої війни, натівські та американські ракети і справді можуть летіти на російську землю, та й то з низкою досі не знятих обмежень. У цьому відео ми будемо розбиратися, чому важливо зняти обмеження на удари західною зброєю вглиб Росії. А ви для початку обов'язково підпишіться на канал та вподобайте це відео. До певного часу західні партнери обмежували Україну у застосуванні переданого озброєння по території Р Ф. Тобто бити не можна було навіть артилерійськими снарядами, не кажучи вже про інше озброєння. Після успіху Зе Ес У на Харківщині та Херсонщині ситуація все ж зрушилась з місця. Ми отримали дозвіл застосовувати західну зброю по прикордонню Росії. Але стратегічно це навряд чи би допомогло, адже ворог постійно виводив свої логістичні вузли та склади з радіусу ураження. Тож постало питання, як дотягнутися до складів та розташувань ворога, які знаходяться за сотні кілометрів від фронту. Хаймарсами, скальпами та етекапсами бити вглиб Росії дозволу немає. Певність окупантів у тому, що поки вони знаходяться на своїй території, на голову нічого не прилетить, і дала можливість здійснити наступ на півночі Харківщини у районі Вовчанська. Лише після того, як саме місто було майже зруйновано, а росіян вдалося зупинити, адміністрація Байдена дозволила завдавати ударів американською зброєю, проте лише у районі Харкова. На жаль, дозволи на самозахист та удари по території Росії ми отримаємо виключно після того, як перший крок зробить ворог. А він, до речі, регулярно отримує та накопичує озброєння від своїх партнерів. Снаряди, безпілотники та балістичні ракети від Північної Кореї та Ірану. Ба більше, вже офіційно підтверджена передача іранських балістичних ракет, що є черговим порушенням численних резолюцій Радбезу О О Н. Йдеться про сотні ракет Фатх триста шістдесят із максимальною дальністю у сто двадцять кілометрів. Хоча їх передачу влада Ірану намагається старанно заперечити, а реально підтвердити це можна буде лише, на жаль, після їх збиття або прильоту. Та хіба ж цього недостатньо, аби дати Україні дозвіл на удари західною зброєю вглиб Росії? Напишіть свою думку у коментарях. Постійний страх ескалації, червоні лінії Путіна та погрози застосування ядерки у разі ударів західною зброєю – ось що стримує західних лідерів. Хоча наступ українських сил оборони на Курщині та нещодавні удари по місцях зберігання корейської балістики в Торопце та Тихорецьку доводять протилежне. Погрози Кремля – це лише погрози. Голова Ц Р У Бернс наводить ядерні погрози Росії восени двадцять другого року як приклад того, що їх не завжди слід сприймати буквально. Путін задирака, він буде продовжувати час від часу брязкати зброєю. Ми не можемо дозволити собі бути заляканими цим брязканням.
зазначає очільник відомства. Та все ж, чи варто нехтувати такими погрозами? Аж ніяк, адже Росія все ж ядерна держава, навіть беручи до уваги нещодавні невдалі випробування міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять вісім «Сармат», яка вибухнула у пусковій шахті. Та чи варто поступатись власними принципами та показувати державі-агресору, що вона й може й надалі використовувати ядерний шантаж? Також ні. І це чудово розуміють деякі американські посадовці, які підписали відкритого листа до держсекретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Леммі із закликом дозволити Україні бити углиб Росії далекобійною зброєю. Ця зима буде найгіршою, оскільки українці намагаються утримати свою країну в робочому стані, незважаючи на посилення бомбардувань з боку Москви, яка ставить за мету зруйнувати українську енергосистему і заморозити людей у їхніх домівках, йдеться у листі. Та це ще одна причина для зняття обмежень, адже певна частина складів боєприпасів, балістичних ракет та аеродромів, на яких базується тактична авіація росіян, потрапляє у радіус бойового ураження. Керовані авіаційні бомби, які Росія запускає щоденно, обстрілюють не лише лінію зіткнення, але й Харків, Запоріжжя та інші прифронтові міста. Що вже казати про керовані ракети типу Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять, які здатні летіти на дистанцію у триста та чотириста кілометрів відповідно. Одна з них, до речі, у квітні двадцять четвертого року поцілила у Трипільську ТЕЦ та зруйнувала її. Протидіяти ракетно-бомбовому терору росіян можна декількома шляхами, не даючи тактичній авіації підлітати близько до кордону, стримуючи її засобами П П О, знищуючи авіацію на аеродромах базування та збиваючи ракети безпосередньо над територією України. Проте у кожному із методів є свої але. Хоча Україна і має системи «Петріот» та дозвіл збивати літаки над територією ворога, їх все одно недостатньо. Та й ризикувати дорогоцінними системами, розміщуючи їх біля кордону, все ж не варто. Ми вже маємо випадки, коли дві пускові установки були знищені під Покровськом, який наразі, на жаль, вже є передовою лінією бойових дій. Тож найбільш ефективним способом протидії виглядає знищення літаків далекобійною зброєю на аеродромах базування, бити по яких ми не маємо дозволу. Йдеться лише про тактичну авіацію, а не стратегічну, оскільки аеродроми Оленья та Енгельс, з якого злітають Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два, знаходяться на відстані у тисяча вісімсот та сімсот кілометрів від кордону з Україною відповідно. І жодна наявна в нас західна зброя не може туди дістати. Хіба лише українські дрони, які вже кілька разів успішно це робили. Саме тому важливим є розвиток власного В П К, та й дозволу для ударів ні в кого просити не треба. А ви напишіть у коментарях, чому західним партнерам варто зняти обмеження на далекобійні удари по території Росії. Також не забудьте про підписку на канал «Говорить ОПОРА» та лайк цьому відео. Бережіть себе та до зустрічі!